Добрий день, друзі! До вашої уваги надзвичайно смачний торт із щільними солодкими коржами та ніжним гарбузовим мармеладом всередині. Торт смачний, ніжний, солодкий, пікантний. Підписуйтеся на наш канал, у нас найсмачніше. І ми разом з вами приготуємо ароматного, сонячного, гарбузового десерту. Як? І так про все по порядку. Спочатку спечемо коржі. Приготуємо тісто для коржів. У посудину до яєць додаємо цукор і збиваємо вінчиком до білої маси. Сюди ж додаємо гарбузового соку й розтопленого вершкового масла. Все ретельно перемішуємо вінчиком, чи ложкою, чи лопаткою і додаємо у цю ж масу просіяне борошно, змішане із розпушувачем. Борошно додаємо поступово, щоб у тісті не було грудочок, щоб тісто було однорідне. Все ретельно перемішуємо. Тісто виливаємо в форму для запікання. Застеляємо форму пергаментом, який ретельно змазали вершковим маслом. Випікаємо коржі в духовці при температурі сто вісімдесят градусів п'ятдесят п'ять шістдесят хвилин. Швидко час минув. Коржі готові. Корж готовий. Із нього ми зробимо два коржі. Викладаємо коржа з форми, накриваємо рушничком і залишаємо його на столі до повного охолодження. Приготуємо гарбузового мармеладу середину торту. Гарбуза нарізали шматочками, замотали у фольгу, запікаємо у духовці двадцять п'ять-тридцять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. Як ми готуємо гарбузовий мармелад? Є відео на нашому каналі "У нас найсмачніше". Посилання в описі.
Мармелад ми нарізали шматочками, а цей мармелад залишимо пластом. Він застигатиме у формі, в якій випікався корж. Він за розміром такий, як коржі. Адже пласт мармеладу – це ж середина торта. Для торта готуємо заварний крем. На нашому каналі "У нас найсмачніше" є відео, як приготувати заварного крему для торта. Посилання в описі. Приготували основу крему, охолодили і частинами добавляємо його до збитого вершкового масла. Зробимо крем шоколадним. Зб'ємо масу із какао-порошком. Крем готовий. Можна формувати торта. Спочатку приготуємо коржі та крихти для посипання торту. Зверху спеченого коржа обрізаємо, обрізаємо й боки. Подрібнюємо обрізки будь-яким способом. Сам корж розрізаємо навпіл. Формуємо торта. І ось і все. Залишилося все зібрати докупи, перемазати кремом коржі та мармелад, обмазати заварним кремом всього торта зверху та з боків і обсипати все крихтами. За бажанням торта можна прикрасити. Готового торта залишаємо в холоді щонайменше на дві-три години. Смачний торт, адже у нас найсмачніше приготування його. Друзі, дякуємо вам за вподобайки та за хороші побажання. Хто ще не підписався, просьба підписуйтеся на наш канал "У нас найсмачніше", щоб ви і ми щасливо жили. Пишіть коментарі та поширте відео у соціальних мережах, щоб у вас і у нас все було гаразд. А ми віримо, що все буде добре. Далі буде.